Вітаю на сфері про головні події у Рівному та області. Дивіться прямо зараз. На Дубонщині сталося дві ДТП, а саме біля сіл Рудня та Птича, обидві за участі вантажівок. Так, поблизу села Рудня зіштовхнулись Хонда та вантажівка. Дав водій легковика. Отримав травми, а його пасажирка загинула. Поблизу птичі мікроавтобус виїхав на зустрічну і врізався у вантажівку. Водія затисло у салоні його, деблокували рятувальники та передали медикам. На Дубинщині двоє людей отруїлися чадним газом. Інцидент стався 4 лютого у селищі Млинів. Двоє людей перебували у зачиненому будинку. Рятувальники відкрили двері і врятували 67-річну жінку та 45-річного чоловіка. Наразі вони перебувають у реанімаційному відділенні Дубинської лікарні. У Сарнинському районі горіла господарша будівля. Інцидент трапився у селі Немовичі. Вогонь набрав обертів його не могли приборкати понад три години. Ніхто з людей не постраждав. Причини загорання наразі встановлюють фахівці. На Рівненщині майже 33 тисячі людей перебувають у реєстрі онкохворих, серед них 231 дитина. У пацієнтів переважає рак шкіри та молочних залоз. Минулого року у важку недугу виявили у трьох тисяч жителів рівненщини. Більше подробиць у сюжеті. Щороку майже три тисячі жителів Рівненщини вперше дізнаються про онкологічне захворювання. Водночас минулого року кількість нових випадків зменшилась приблизно на 3%. відсотки. Нині в обласному онкологічному реєстрі перебувають понад 32 тисячі пацієнтів. Серед них понад дві сотні дітей. Серед нових випадків ми в минулому році діагностували 22 дитини віком до 17 років і декілька слів про рівень захворюваності. Найчастіше на Рівненщині дідигностують рак молочної залози. В минулому році це було 349 випадків офіційно підтверджених, і бачимо, що динаміка за три роки на це захворювання. Зростає з кожним роком на 15-20 випадків. Більше стає рання діагностика. Значно підвищує шанси на успішне лікування. Саме тому в області збільшується кількість профілактичних обстежень. А медзаклади оновлюють обладнання. У рівненському протипухлиному центрі пацієнти можуть отримати комплексну допомогу на одному із найсучасніших апаратів, який дозволяє планувати максимально точне лікування злоякісних пухлин. Є можливість набагато прискорити швидше, менше опромінювати. І взяти більше пацієнтів також знову за підтримки міністерства отримали комп'ютерний томограф 64-х зрізовий, General Electric, Класний у нас був один. Тепер ми маємо суто цей апарат тільки для діагностики всіх первинних хворих. Ми стараємося зразу моментально брати, щоб можна було визначатися і зразу по мірі того визначатись з процесом лікування. Найчастіше лікарі фіксують злоякісні новоутворення шкіри, молочної залози, прямої та обудовою кишки, а також тіла матки. Одним зі способів профілактики окремих онкологічних захворювань є вакцинація. На рівненщині триває щеплення дівчат. А 12-13 років проти вірусу папіломи людини, що допомагає зменшити ризик розвитку раку шийки матки в майбутньому, лише за, останні, за останній рік на Рівненщині було виявлено 67 випадків цього захворювання, якщо говорити про рак шийки матки, і ну не буду, скажу банальні, що основна проблема в тому, що більшість жінок. Звертаються не на ранніх стадіях, адже важливо знати людям, а не всі про це знають, що рак можна, раку можна запобігти, раку, який викликають саме віруси. Крім того, допомогу онкохворим надають і медики Луганського обласного клінічного онкодиспансеру, який нині працює у сарнах. Ірина Кутюк, Юрій Дмитришин, випуск новин. У рівному нестача крові другої та четвертої груп з негативним резус-фактором є потреба з прифронтових територій. Здати компоненти можна в обласному центрі служби крові у будні з 8 до 13.30. субота, 7 лютого, також буде робочою. На цьому у мене все. Більше новин чекайте вже у вечірніх випусках. Але не забувайте слідкувати за нашими сторінками у соцмережах до зустрічі на сфері.